Знайома ситуація, чи не правда? У когось вона вже минула, у когось ще попереду. Складається вона по-різному, бо і люди різні, і обставини різні. Але хвилювання і радість, погодьтесь, однакові. Не треба мудрувати в пошуках сенсу життя, бо він ось, в наших дітях. Нічого кращого немає, як тая мати молодая, з малим дитяточком своїм. Велика правда. Та якби ж ці Тарасові слова кожен сприйняв серцем. Можливо, не було б сиріт, не було б і сирітського сюжету нашого фільму. Сирота. Якесь жорстоке і разом жалісливо принизливе слово. Якщо лихоліття, якщо трагедія в сім'ї, то хоч можна пояснити, чому сирота. Та більшість із них, сиріт, на жаль, і пояснити не можуть, чому вони виявились зайвими. Ні, не хвилюйтесь, тут усе гаразд, тут дужі і рідні, надійні батькові руки. І цих зустрінуть квітами і усмішками, їх підхоплять сильні і ніжні батьківські, материнські руки і поведуть в широкий світ. Та не всіх. Цього ніхто не жде. Нічийні, безрідні діти. Державна печать в документі про народження і прочерки в графі батько-мати. Чиї хлопці будете? Знизують плечима, бо більшість не тільки не мають батьків, а й не знають, якого вони роду племені. А ще страшніше, що і знати не хочуть. В Ульяновському профтехучилищі навчалось 23 дітей-сиріт. Якщо вдуматись, 23 нікому не потрібних людей. Що, грубо? Але ж це справді так. Їх ніхто не жде. І школу життя вони проходять самотужки, і де прийдеться. Ось одна з дівчат-сиріт, Лена. Як бачите, проходить школу спілкування. А тут, так би мовити, школу хорошого смаку. До речі, матеріально ці діти живуть терпимо. Щороку їх одягають десь на 800 карбованців. На другому-третьому курсах виділяють додатково ще понад 400 карбованців. Це лише на одяг. Та хіба можна тут обійтись без того, що робить сімейна атмосфера?
А оце перша школа милосердя. Захворіла подруга. Треба ж провідати. Некровні брати й сестри. Вони ще не усвідомлюють, що оце і вся їх рідня. У Світлани, як бачите, це вже перші наслідки опанування професією. Вона потрапила в лікарню, простудившись в далеко не ідеальних умовах свого виробництва. Ні, ми не звинувачуємо училище. Просто, коли б це була, як кажуть, батьківська дитина, і лікарні могло б не бути, і наслідки були б іншими. Та про батьків, сім'ю ці діти не мають поняття. То й про сімейні стосунки також. І питання у них часто смішні й наївні, а насправді страшні по своїй суті. А що ви робите, коли не на роботі? А як це? День народження вдома? А як відпустка, то ви їдете куди захочете? Вони не бачили сімейного затишку. Вони не бачили сімейних традицій. Вони цілий вік в напівказармі. Вони цілий вік наодинці з собою і при цьому всьому ніколи собі не належали. І екзамен, і випуск, і від'їзд в самостійне життя відбувся без Світлани. Її направили в обласну лікарню. Хто ж там її провідав? І взагалі, хто знає, де зараз Світлана? Казенні люди, казенні умови життя. В училищі подбали про те, щоб створити хоч якийсь затишок. Та згодьтесь, це не домашній затишок. Чи ж дивно, що не всі з них уміють застелити ліжко, як отут, забувають замикати двері, в одній одежі і в свято і в будень, навіть коли вона є різна. Все, що спроможне дати училище, це яку-не-яку кваліфікацію. Що ж, у майбутньому житейському морі це не абищо. З професією будівельника ці діти можуть сподіватись на те, що без хліба не залишаться. Але замінити сім'ю ніхто не спроможний. Щоправда, декому поталанило. Ось Андрій, гляньте, як професійно працює. Андрій потрапив в сім'ю Бойко Валентини Макарівни, що проживає в Новоселиці. Як потрапив? Працювала я в кафе «Морозиво», згадує Валентина Макарівна. Дивлюсь і день, і другий, і третій. Сидить в кутку хлопченя, нічого не купує. Підійшла. Ти чого тут сидиш? Налякався. Та я ж нічого поганого не роблю. А чого не купуєш нічого? Нема за що. Я сирота.
Почала, каже, стиха підгодовувати, та все гостріше згадувалось своє сирітство. З 4 років без матері, з 14 без батька. Отак і взяла в свою сім'ю. А він і слів, племінник, внук, не знав, а де ж йому знати про родинні стосунки? Запросила на весілля до старшого сина, а він не приїхав, бо нічого було вдягти. А вже в названої сестри на весіллі, як бачите, почуває себе господарем. При зустрічі Валентина Макарівна не нахвалиться Андрієм. Ще б, каже, батьківські діти були такі порядні та добрі. Що ж, в добрий час добрим людям. Раїса Олександрівна Дзюбенко запримітила Руслана давно. Чимсь скидався на її сина, можливо, такий же білоголовий. Та й інше дитя згадалось, що рано пішло з життя. Отож довго не вагалась. Щоправда, зовсім у сім'ю не взяла, але хоч на якийсь час була йому матір'ю. Руслан жив у Дзюбенків разом з їх сином. Кімната, одяг, увага – все порівну. Як же важливо, щоб хоч де-небудь у світі було місце, у якому ти свій, де на тебе звернуть по-материнськи турботливий погляд. А це Альоша. 1 травня всі ми повернулись з Маївки, а він копав у людей погріб, заробляв на життя. Але не скільки на життя, як хотів бути комусь потрібним, хотів не відчути в цей день свою самотність, бо вона у святкові дні найпекучіша.
Слышу голос из прекрасного далека, голос утренней серебряной.
Наша розповідь – маленька сторіночка із багатотомної книги немилосердя, книги самотності, книги поламаних доль. Тільки про кілька хвилин життя кількох дітей. Що ж, цих підучили й провели. Не знаємо, чи буде їх майбутнє прекрасним. Хай не буде хоч злим. А на зміну прийшла нова група безрідних дітей. Що чекає вас?
Прекрасное далеко, я начинаю путь. Прекрасное далеко, не будь ко мне жестоко, не будь ко мне жестоко.
Жестоко не будь. От чистого истока прекрасное далеко, прекрасное далеко, я начинаю путь.